Імітували затримання злочинного угруповання, показали прийом рукопашного бою та майстерність аварійного керування авто. Курсанти університету внутрішніх справ влаштували для школярів видовищну екскурсію вишем. Дітям демонстрували навички, які можна отримати у цьому навчальному закладі. Що вразило учнів найбільше? Юлія Крива цікавилася.
Курява піднімається догори, чутно запах паленої гуми. Майстер аварійного керування віртуозно демонструє навички. На асфальті залишаються сліди від шин. Увага дітей завойована з перших хвилин. Далі більше – курсанти імітують затримання озброєної злочинної групи. При цьому демонструють вміння володіти зброєю і прийоми рукопашного бою. Вражені побаченим, діти йдуть на екскурсію університетом. Серед відвідувачів вишу і Єлизавета. У її родині, каже, військові і дідусь, і тато. Дівчина збирається продовжувати їхню справу та мріє вступити незабаром до університету внутрішніх справ. Отже, видовищної екскурсії чекала з нетерпінням.
Ты бы хотела увидеть? Ну, это оружие больше всего, демонстрация, там интересно научиться там стрелять, владеть.
Біля експозиції зі зброєю купчаться такі самі симпатики правоохоронців, роздивляються вогнепальні зразки. Як називаються та як з ними поводитись, розповідають курсанти.
АКСУ. Автомат Калашникова укороченный.
А, значит, я думала правильно.
Хорошо использовать в городе, потому что короткий ствол для зачистки помещений.
Фахівці університету кажуть, щороку стараються якомога яскравіше продемонструвати особливості своєї роботи. І не даремно. Переважна більшість тих, хто приходить знайомитися з вишем, згодом до нього і вступає.
Нам дійсно є що показати молоді, тому що в нас наразі працює успішно і лінія 102, і зала судових засідань. У травні цього року ми вже започатковуємо так звану систему «електронний деканат», що наразі в подальшому буде унеможливлювати будь-які прояви корупції між студентами, курсантами та викладацьким складом.
У школярів, які сьогодні відвідали університет, ще буде час визначитися з вишем. У переважної більшості з них залишилися поки позитивні емоції від видовищного дійства, створеного фахівцями. Усвідомлення того, що саме такі здатні рятувати людське життя та запобігати злочинам, має прийти у процесі навчання. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.